Вітаю вас, малята! Дітки, ви впізнали, хто це? Курочка. Курка з курчатами весело грала, курка й курчаток усьому навчала, крильцями махати, зернятка шукати, по зеленій травичці весело стрибати. У віршику ми почули, що курочка клює зернятко, полюбляє травичку, п'є водичку. Дітки, намалюємо курочку. Візьмемо палітру, жовту фарбу, пензлик, серветки, червоний та чорний маркер. Разом з батьками розфарбуємо долоньку жовтою фарбою. Обережно притискаємо долоньку на папір. Червоним маркером намалюємо лапки. Далі малюємо дзьобик та гребінець. Чорним маркером малюємо око. Ми намалювали гарнесеньку курочку. Бажаю успіхів у вашій творчості. До зустрічі!